Через значні пошкодження енергоінфраструктури Міненерго планує у вечірні часи відключати е, промислових споживачів. Офігезно, як класно. Війни у нас, похоже, немає. Ну, звичайно, виробників дронів, виробників боєприпасів, виробників «Богдан», якщо вірити нашій владі, Міністерству оборони, що у нас артилерійська установка «Богдана» таки виробляється. Кого там ще? Виробників морських дронів і так далі, і так далі. Виробників запчастин до всіх цих військових виробництв можна відключати від електроенергії. Почекають, на фронті почекають. А от приватних споживачів, квартири, а також інші непромислові, от, наприклад, нічні клуби, там, магазини і так далі, і так далі, їх відключати не будуть. Ну, звичайно, ну, ну, а як же ми будемо заважати людям розважатися? Як же ми будемо заважати людям ввечері перед телевізором сидіти? Ну, у нас же ж війни немає. Нам же е, треба головне, щоб люди гарно каву попили ввечері перед телевізором, перед єдиним телемарафоном, наприклад. А те, що виробництво дронів відключать від е, електроенергії, те, що воно зупиниться нафіг, так це не страшно, на фронті почекають, да? Бля, скільки ми ще цим популізмом тупим, блювотним будемо страдати? Доки це буде? Доки влада буде керуватися е, інтересами свого рейтингу, блін, який будується на е, смаках абсолютно е, безмозглого населення, а не інтересами країни.